Реакція наших західних партнерів на військово-політичні зміни в Україні, вона була досить спокійною, не дуже гучною. Варто зауважити, що нас підтримують в будь-якому випадку. Довіра до українського суспільства і українського керівництва наших партнерів на високому рівні. Через це, незалежно від того, хто на якій посаді знаходитиметься, підтримка буде в будь-якому випадку, тому страшилки про те, що ось зараз у нас буде припинено постачання озброєння, фінансів саме через кадрові зміни, це нічого більше, ніж страшилки. Водночас хочу наголосити на тому, що ми маємо сконцентруватися на точкових проблемних кейсах, де дійсно є, скажімо так, провтики відносно фінансового і збройового забезпечення України. Варто розуміти, що для будь-якого прояву громадянської самосвідомості в вигляді мітингів чи акцій протесту має бути дуже потужний каталізатор. Що стосується кейсу з звільненням пана Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України, то цей каталізатор, він вже як такий відбувся, тобто факт відставки вже є, факт призначення пана Сирського на цю посаду вже є. І, як ми бачимо, за декілька днів гучного прояву громадського невдоволення у вигляді саме мітингів ми не побачили. Це були висловлювання в соцмережах, це були такі побутові суперечки відносно цього, чи треба було робити це, чи ні. Але з точки зору саме акцій протесту цього не відбулося і, отже, і не відбудеться.